26 чернігівських спортсменів та тренерів, які мають високі досягнення у своїй кар'єрі, отримали грошові винагороди від Олександра Соколова. На урочистих зібраннях керманич міста подякував призерам і переможцям міжнародних змагань, завдяки яким знають наших у всьому світі. Я очень радшу от такі дні сложного періоду для нашої страни. не только радостные и горестные моменты бывают, но мы должны верить в том, что именно на спортивных аренах мы будем достигать своих побед, утверждать, что есть такая нация, украинцы, сильная, мужественная, честная, прямая. И я вам сердечно за это благодарен. Сергій Патрикей – тренер з панкраціону з багатолітнім стажем, каже для того, аби досягти найкращих результатів, потрібно докласти чимало зусиль. Державна підтримка є, але надається вона в повній мірі тільки тим спортсменам, які вже заявили про себе. В плане спортсменов, которые уже достигли определенного уровня, вопросов нет. Им помогают и с выездами, и с премиальными. Но вы же поймите, чтобы довести спортсмена до такого уровня, надо в него вложить очень много и средств, и тренерского внимания. Вот одному одноменко, который сейчас перспективнейший боец в тяжелом весе в Украине, мы 8 лет растили. Вот только вот, вот второй год он дает плоды. Роман Власенко восьмиразовий чемпіон світу з кікбоксингу, збирається в Італію, де має вийти на ринок вже в жовтні. Тому майже кожного дня відвідує спортзал через надмірну активність і отримав травму ноги. Та Рома запевняє два дні і все буде в порядку, оскільки він уже звик до подібного роду негараздів. Після кожного бою отримуєш травму Це вже як правило. Тому як дірешся ну, на повну силу і не відчуваєш. Потому как не тільки тебе б'ють, а ти теж б'єш. І как коли бы сам б'єшносить удари, удари настолько сильні, що об локти, об колени, там об суставы ну соперника розбиваєш свої ноги. На досягнутому кікбоксер зупинятись не збирається, адже має головне завдання прославляти свою державу Нет, і надалі. Благодаря нашим побідам, не тільки я у нас там ребята теж виступають очень хорошо. Благодаря нашим побідам. Флаг України поднимається вверх. На першому п'яти стані з першого міста грають гімн нашої країни, дуже приємно. В принципі, ради цього ми все і делаємо, щоб прославляти нашу страну, прославляти наш міст, наших тренерів. Про такі зустрічі у мерії спортсмени кажуть, це приємно, коли про твої результати знають і підтримують.